М. О! Навіщо ти зіпсувала мій виступ?
Я врятувала тебе від найбезглуздішого вчинку у твоєму житті. Стрибок міг закінчитися плачевно.
Не сміши мої копита. Я випила достатньо мікстури для стрибку з вишки.
Двадцять пляшок я рахував. Я нарахував тридцять.
М.
Ненавиджу розчаровувати інших, але бабуся могла розбитися, бо мікстура – підробка.
Ти стверджувала, що мікстура діє.
Ти збрехала?
Так. Ненавмисно. Усі навколо були щасливі. Не хотіла розчаровувати вас правдою про мікстуру. Знаю, я схибила. Сподіваюся, колись я знову заслужу вашу довіру.
Якщо мікстура підробка, то як бабусі Сміт вдалося побороти страх води і професійно виступити?
Іноді впевненість у власних силах залишає нас, і невеличкий поштовх пробуджує давні спогади. Я не дозволю брехати про чудодійні властивості мікстури.
Але мікстура не дає впевненості. І не лише впевненості. Не бреши. Мікстура не зціляє. Я знаю, бо допомагав готувати. На щастя, Еплджек врятувала бабусю і розкрила правду. Я зрозумів, що обдурював довірливих поні.
Віра у власні сили допомагає здолати перешкоди, але якщо віра заснована на брехні, усе може погано скінчитися.
Дякую, Еплджек. Я заробив гроші брехнею. Обіцяю більше ніколи не обманювати. Хочу віддати монету тобі. Ти допомогла мені усвідомити мої помилки.
Не знаю.
О, не хвилюйся, я розшукаю поні, яких ошукав, і поверну їм повну вартість мікстури. Чесно.
Пробач, бабусю, сподіваюся, ти не припиниш плавати.
Чого це раптом? Але не віриться, що ці два шахраї обвели мене навколо пальця. Гей, де вони?
Навіть правду іноді важко сказати, якщо вона може засмутити твоїх близьких. Але брехня, зрештою, нашкодить навіть більше. Комусь байдуже на наслідки, але не мені. Обережно, бабусю!
Я завжди обережна. Уха!